Ой, минула вже зима, сніду льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, сніду льоду вже нема. М'юдом світи вже цвітуть, вівці трави вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці трави вже пасуть.
Почалося чабанське літо, яке триває з травня по вересень. Чабани або пастухи повели отари на високогірні полонини. Звідси відкриваються неймовірні пейзажі. Сьогодні помандруємо і ми там, де гори і полонини, і дізнаємось про приготування брензи. Незалежно від повітряних явищ і взагалі погоди, вівчарі встають дуже рано. Робочий день починається о п'ятій годині ранку. Виганяють з кошари овець на доїння. Потім один вівчар заганяє овець, інші доять. Процес доїння триває одну годину і половину або й дві години і відбувається тричі на день. Зносять молоко і, попоївши, кожний виганяє свою маржену на своє пасовисько. Справа не з легких, потребує спеціальних умінь. Приготування брензи – це справжнє мистецтво. З першого овечого молока роблять сир, залишки відігрівають на вурду. Спочатку свіже овече молоко зливають і проціджують у великі дерев'яні чани путери. Після того суміш відігрівають на вогні, аби склягалася. Доводять до температури приблизно рівної тій, що була при доїнні, та додають до нього трохи клягу. Це спеціальний фермент, його роблять з висушеного шлуночка теляти або ягняти. Все кілька разів старанно перемішують. Путери ставлять біля вогню і помішують родину колотівкою, саморобною дерев'яною палицею із закрутками на кінці. У чанах з'являються згустки сиру, там їх і зліплюють докупи руками. Проціджують і зібраний сир, великий будь підвішують, щоб стікали.
Сидити його добре, аби не було дзеру. І десять минут та й кладу його в цедело, та його вішаю там, та й має урду.
Ще один вид овечого сиру – вурду роблять з молока, яке залишається в казані після приготування сиру. Його переливають у металевий казан, додають трохи свіжого молока і ставлять на вогонь. Так народжується ще один смачний сирний продукт – вурда, другий сир. Вівчарство – одна з найдавніших професій в трьох селах долини Рускова, повіт Марамуреш – Поляне, Кривий, Русково, яка збереглася до сьогоднішніх днів. Батько навчав сина, дідо онука, і так з покоління в покоління передавалися секрети цієї професії. Кажуть, що вівчарство – це заняття для душі і улюблену справу.